Пускай водилы видят в них врага, зато не платят никому налоги. Работники радара и свистка, гаишники с большой дороги.
Не желаем жить, на зарплату не желаем жить, на зарплату ловим мы водил, ловим мы водил, ловим мы водил виноватых. Ловим мы водил, ловим мы водил, ловим мы водил виноватых.
Доброго дня. А представитись можете?
Ну, обласне ГАІ, у нас ДТП, у нас пострадавший.
Я зрозумів, дивіться, знак стоїть тут, а стоянка заборонена 50 метрів, а ви тут здійснили зупинку.
Не під знаком, там у нас людина пострадавши.
Ну який знак, инспектор? Представтеся, який номер жетона? В0273, стоїть під знаком.
Так, а ну, а що я порушив?
Зупинка, стоянка 50 метрів.
То де 50 метрів туди?
50 метрів сюди стрілка. 50 метрів. От ідіть.
Ви бачите, я виїхав звідти? Бачили, я їхав? Я завіз людей, он додивіться, в мене пострадавши, жінка в лікарні.
Ну і що? Правила дорожнього руху вони на кого діють?
Якщо я, слухайте, якщо я в мене якась чрезвичайна ситуація, ну он дивіться, двоє діточок.
На всіх вони діють. Згідно пункту 3.1 включіть маяка включіть. Я скажу, якщо у вас невідкладне службове становище, згідно правил дорожнього руху пункту 3.1, при виконанні відповідного службового завдання ви повинні включити
І, да, ну, знаєте, ДТП воно на широкій греблі.
Це не означає, що ви повинні порушити правила дорожнього руху. Зрозуміли мене?
То я вже так, знаєте, тут і дітей спасати, і
Ну дивіться, ви когось притягуєте, допустимо, і требуєте, щоб закон соблюдався, правильно? Зі, скажімо, сторони водіїв, а самі порушуєте.
я з вами згоден, ну вибачте, ну в мене є причина, он до водитель.
Згідно пункту 3.1 ви повинні при виконанні службового завдання повинні включити маяка.
Да. Ну, до водитель просто далі попросили, що... То я ж не то, що так...
Та я не з вами говорю. Розумієте, я не з вами говорю.
Я вибачаюсь тоді, добре?
Все добре.